Всім привіт! Мене звати Діна Простокіна і я проводжу тренінги для власниць салонів краси по збільшенню доходу їхніх салонів. Хочу з вами поговорити на таку тему, як потенціал вашого салону. І наскільки важливо ефективно використовувати кожен клаптик, кожен квадратний метр вашого салону. І хочу показати вам, що можна робити великі обороти і на невеличких приміщеннях, якщо максимально продумано розмістити кількість робочих місць. Отож, сьогодні я поведу вас в мій власний салон краси, його площа вісімдесят шість квадратів, там є п'ять кабінетів. І зараз ми робимо оборот триста шістдесят тисяч гривень. Моя ціль – це п'ятсот. І взагалі це відео виникло в мене в процесі моїх роздумів, як же ж мені вийти на тих п'ятсот. І я зрозуміла, що на цій території, на цій площі я можу вийти на цих п'ятсот, а з цією, з цим складом команди я, скоріше за все, не вийду, бо мені не вистачає працівників. А взагалі ця тема прийшла до мене, коли до мене прийшла на тренінг учениця на коуч-сесію. І ми з нею як не крутили, як не напружувались, а не побачили, де в її салоні можна зробити людський оборот. Тобто вона каже, я хочу оборот двісті-двісті п'ятдесят тисяч. Я кажу, окей, давай прорахуємо, якщо всі твої робочі місця, давай уявимо ідеальну картину, вони будуть зайняті. От просто сидить майстер і клієнти з ночі, зранку до світанку, от все-все-все зайнято. Який тоді потенціал твого салону? І ми побачили, що в неї два з половиною робочих місця, а в добі є тільки двадцять чотири години. І хоч ти, я не знаю, як завантаж тих майстрів, все одно такий оборот, скоріше за все, вони не зроблять. І плюс є один кабінет, який використовується під масаж, тире косметологію, тире лазерну епіляцію. І як знов-таки не крутіть, а один кабінет і три послуги, і двадцять чотири години на добу, то все продумано в салоні таким чином, що оборот там зробити дуже важко, або оборот буде обмеженим. Тому я хочу з вами поділитись моїм баченням, моєю ідеєю, як розумно використовувати кожен клаптик, кожен квадратний метр вашого салону. Адже коли ви думаєте, чи вам зробити гарну вхідну зону, гарну вітальню, класне місце для адміністратора, чи вам зробити ще одне робоче місце, моя позиція така, що завжди робіть робоче місце, беріть туди працівника, запускайте рекламу і збільшуйте ваш оборот. Тобто треба продумати все таким чином, що якщо у вас є, наприклад, Два робочих місця для перукарів, а ви розумієте, що потік клієнтів такий, що можна було поставити ще одну зміну майстрів, то обов'язково треба знайти вихід і поставити ще одну зміну майстрів. Отож, поїхали в мій салон.
У мене є буквально п'ять хвилин, бо зараз прийдуть клієнти, тому поїхали, покажу вам, що я маю на увазі. Це у нас тут зона для адміністратора. Адміністратор продає всякі пудри, термозахисти, всякі корисні штуки, які дуже люблять клієнти. До речі, у нас близькі Кіко, їх було дуже багато, вони розійшлись. Так, тобто це була зона адміністратора. Далі, перукарські крісла. На даний момент в мене є потенціал, щоб паралельно працювало одночасно два майстра. На жаль, зараз у нас лише два майстра на зміні. Два майстра на зміні, тобто працює лише одне робоче місце. Тому якщо я хочу збільшити оборот мого салону, мені треба взяти ще двох перукарів. І слава Богу, в нас є потенціал для цього. Рухаємося далі. Це місце бровіста. Так, це в нас кабінет для масажу. Тут ми проводимо антицелюлітні програми. Вони в нас з обгортаннями, тому обов'язково ми встановили душ. І я вам хочу сказати, що слава Богу, що в нас є ще другий кабінет для масажу, адже в нас такий потік, що одного кабінета нам замало. Тобто зараз у нас буквально перерва п'ять хвилин і далі клієнти, клієнти, клієнти. Так, це також кабінет для масажу, але тут ми в основному проводимо апаратні масажі і релакс-масажі. Тобто він такий приглушений, ми тут пропрацювали світло. Так, зараз десь тут включається підсвіточка, секунду. Так, так, так. Опа. Отак тут все можна інтимненько зробити. І це у нас тут масаж. Рухаємося далі. Це косметологія. Тут проводяться ін'єкційні процедури і всі процедури по косметології. Це мій улюблений кабінет. Тут хороше освітлення і більше місця.
Тут манікюр, але тут зайнято. І це кабінет лазерної епіляції.
Я зняла для вас це відео мого салону, і які я зробила висновки в процесі зйомки цього відео. Що мені обов'язково треба взяти ще двох перукарів. У мене є робоче місце, воно не задіяне. Це глупість, але ж ви розумієте, всі ми люди і робимо глупості. Далі. В принципі, кількість кабінетів я не поміняю вже в своєму салоні, тому моє завдання, щоб вони були просто постійно зайняті. Масажні кабінети обидва в мене постійно зайняті. Косметолог так само днює і ночує. Лазерна епіляція – це той кабінет, там, де часто він не задіяний. Тому я можу запустити рекламу на лазерну епіляцію, і при умові, що в мене буде спеціаліст, який забезпечить мені роботу цього апарату, я можу, оце мій люфт, оце мій зазор, де я можу зробити збільшення мого обороту. Поки що ви... А, і до речі, на манікюр у нас не дуже багато клієнтів. У нас є кабінет, там є місце і для манікюра, і для педикюра, але кількість клієнтів не дуже велика. Хоча майстри класні, справді хороші майстри. Поясню, чому кількість клієнтів невелика. Тому що спеціалізація мого салону – це схуднення. І справді два кабінети зайняті постійно, і три масажиста працюють, і складні фарбування. Тобто це те, що ми постійно транслюємо в наших соцмережах. Плюс косметолог, ін'єкційні процедури – це все її специфіка. Тобто вона класно справді робить ботокси, збільшення губ, там, біоревіталізації, всякі мезотерапії і так далі. Вона класно робить ін'єкційні процедури. В принципі, ці ділянки і зайняті. Манікюр ми дуже слабенько рекламуємо, справді. Я ніколи не пам'ятаю, щоб я давала таргетовану рекламу якусь платну на манікюр. Я завжди думала, що а, це таке, що воно таке там, недорога послуга, це тобі не уколи. А дарма, тому що кабінет в мене є, і він не зайнятий, і майстри в мене є, і вони не завантажені. Оце моя зона росту. Тому, що я буду робити в наступному місяці? Це буду пробувати знайти двох перукарів. Я надію, що я їх знайду. А також запущу таргетовану рекламу на манікюр. Буду тримати вас в курсі, як в мене все просувається. Все. Дуже вам дякую, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, ставте колокольчики і до зустрічі в наступному відео. Па-па!